Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс для того, щоб далі жорстко прокачувати наші кубаси. Зараз у нас наразі є 22 639 кубків. Хочеться зробити набагато більше кубасів і хоча б до 23 тисяч якось долетіти. Бо прям, ну, в клубі на останньому ранзі, ну, не хочеться сидіти на останньому місці. Тупо, ну, стидно трохи на останньому місці сидіти. Хочеться, звісно, трошечки-трошечки буститись, але як це зробити, поки не знаю. От, від Денчика мене тупо разниця чисто в 2000 кубків, хоча з урахуванням того, що в мене скільки юнітів? У мене бравлерів 67, у нього бравлерів, давай подивлюсь, скільки. По ідеї, у нього більше, хоча я точно не пам'ятаю. 69. Да, в нього на два бравлера більше, але кубків у нього, понятне діло, вище. В общем-то, треба пробувати шурувати далі, вище і вище і вище. І для цього мені потрібно бігти в якусь шадешечку або кудись в іншу штучку. Щоб взяти чисто фенга, поняв? Залетіти в таскання просто вагонетки і конкретно жорстко його там качати. Пустити, прокачувати, пробувати набивати купу кубків, бо по-другому тупо ніяк. Ну просто ніяк. Надо кубасів повно. Повно кубасів потрібно. Погнали, погнали, погнали. Буду поки таскати вагонетку, поки наші там тусуються, бо в них все-таки дальність трошки більше. Я то можу отако пробувати настрілювати, що вже дуже непогано. Правда, на жаль, у мене ренжа маленька, і damage, коли ренжа далеко, то маленька теж. Damage теж манюній, але все одно попадаю, когось там пробую добивати. Теж вже непогано. Отако даже пробувати можна добивати, отако можна робити. Опа. Так, тут Поко. Тихо. Мене винесли. Непогано. Но в нас набагато більше відсотків. Це хорошо. Краб, аби він ще трошечки таскав цю вагонетку, було би теж непогано. Так, давай пробувати щось трошечки там помагати якось. Хоча б чуть-чуть. Отако, рознесли, погнали далі. Так, тут у нас Спраут. Ну, Спраута теж ми винесемо швидко. Я не знаю, на що він на мене напав. Йому по факту треба було не нападати на мене, а просто, типа, тусуватись біля мене. І далеко трошечки там настрілювати. Ну, краб, кстати, теж непогано рубаше. І по факту ми зараз легко і просто рознесемо всіх і пройдемо гру. Але я поняв одне, що за Фенга тут не дуже легко. Я би сказав, даже, ну, трошечки незручно за Фенга валити. Отако би то попробиваємо їх, звісно, і переможемо, но за Фенга я б не сказав, що мені дуже приємно тут тусуватись. Мені би хотілося якось, знаєш, за якогось персонажа, якого трошечки легше. Все-таки більш середню дистанцію якусь, щоб персонаж мав. Тому, в принципі, я думаю, що ми можемо попробувати взяти якусь, наприклад, Іві, або Беррі теж буде непоганий. Або Джина просто можна бустити. Давай Джина візьмемо. Погнали. За Джина буде трошечки простіше. Все-таки ренджа є, і можна трошечки накидувати. Плюс Джин, як я розумію, тут доволі таки непоганий, правда, підхилитися би. Нам трошечки створюють проблем. Оце що біда. Нам проблем прям хорошо створюють. Отут уже прям тяжко. Мене ще й убили вже вкотре. Ой-ой-ой, є проблеми, у них уже 60%, у нас 30.
Я його зря сюди притягнув, напевно. Мені не треба було притягувати. <laughs> Мені притягувати можна якогось такого чубзіка, як Спраут, в принципі. А от когось іншого, то навіть не знаю. Блін, у нас дуже жорсткі проблеми. У них миша дуже багато тусить. Дуже багато тусить миша. З мишею прям тяжко. Миша прям багато всього робить. Ми потихеньку тащимо. Потихеньку у нас стає все краще, но все рівно дуже тяжко, поняв? І щас ось диви, вже проблеми жорсткі. Мені таке відчуття, наче вообще помирати не можна. У них уже 92%. Миша просто робить біду. Так, ну ми тянемо, ми тянемо. Ой-ой-ой. Да, ну мене добили просто. Я міг настрілювати, але я хотів підхилитись чуть-чуть. Но підхилитись вообще не варік. І диви, вони дотаскують, да? Миша дотаскує, блін. Просто роблю все, що можу, але вони все одно тянуть. Блін. Ех, програли ми за Джина. Короче, треба на цих всіх чепзиків забити, взяти ось о Кенджі і на Кенджі нормально розносити. Отут мені подобається за нього валити, тут прям хорошо. А ще дуже мені подобається голови зомбаків збирати за нього. От прям теж імба. Щас попробуємо нормально роздати стілька, бо мені треба кубасів прям багато. А де їх багато взяти? Я даже не знаю. Я вроді їх збираю потрохи, але якось мало. Дуже мало. Наші пішли, помирали. Ну я несу просто цю штуку, у нас відсотків більшечко, бо вони щось не несуть, вони щось втикають. Ну, в принципі, ок. Так, Брок, ти щось загуляв трошки. Мені б з тобою розібратися і трошки підхилитись. Так, Леон непонятно, що робить, просто гуляє. Леон просто чилить. Так, ульта. Ну, ульта ні чорта не спасла мене і не добила Ембер, на жаль. Ну, то таке, у нас відсотків набагато більше. Я думаю, нам, в принципі, все, що осталось, це все-навсього чуть-чуть дотаскати. Погнали, чуть-чуть дотащимо і, в принципі, халява. Ульта, ульта, ульта. Ні, блін, Пейпер теж ультанула і було тяжко. Але Тік, бачиш, він все одно дійшов до вагонетки, щоб її трошки потягнути, щоб нам в подальшому було легше. Потихеньку то їх убиваємо, понімаєш? Но не так це легко робиться. Ми можемо, по суті, гаджет вальнути. А, ні, гаджет уже не можу вальнути. Ну ладно, ми все одно виграли, все одно хорошо. Все одно чотенько. Фух, 8 кубків плюсом, це хорошо. Потихеньку качаємося, диви, Кенджі ми щас ще викачаємо дуже швидко, но мені би качати когось такого простішого чела, поняв? Щоб прям набагато легше було качати і набагато швидше могло прокачуватись діло. Можна попробувати хот-дога взяти. Або даже ось Ларіо цього. Цей теж хороший. Давай попробуємо. Можна за нього буде щас прям конкретно рознести. Мені кажеться, що прям буде хорошо. Давай попробуємо. А ну, по суті, ладно, ворон десь у нас АФК трошки стоїть. Я тут щас понастрілюю трошки і будемо далі тусуватись. Бо в мене, в принципі, персонаж ні чорта не танк, мені треба бути схованим і настрілювати прям по жорсткому. А вони руїнять чисто, диви. Вони чисто руїнять. Це вообще щас easy перемога буде. О, уже не руїнять. Уже вони тут тусять нормально. Та й по суті все, халява, easy перемога. Отако, отако і чітко. Чотенько, максимально чотенько. Халява, погнали далі. Play again, мені треба прям хорошо кубків нафармити. Правда, як це зробити, я не знаю. В принципі, ти вроді стараєшся, вроді потихеньку, помаленько, але тупо не встигаєш все одно нормально нафармити. Хух, давай пробуємо. Давай, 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 пацики. Ви тащіть, я щас прийду. Я щас туди отако понакидаю. Вони там В шоці будуть трошечки. І поки вони будуть там хілитись, п'яте-десяте, то ми там легенько їх уже і подамажимо. Воно Менді вбили вже, ще по біті трохи настріляємо. У нас поки що ситуація набагато приємніша, чим у них. Ну в них тут біта схована, диви! І біта просто прийшла в ничку і вбила всіх. Ох ти, блін. А тепер ситуація в нас неприємна. <laughs> Будемо зараз пробувати настрілювати, прям супер дико. Давай, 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 давай. Настрілюй, Санчелос. Надо виносить нубіків. Та я ще одного бота заспавню, то не проблема, ви то вбивайте мого, але я буду спавнити нових, бо я вас дамажу, бо ви всі вкупі бігаєте. І все, халява. Знову перемога, знову кубаси. Чотенько, плюс ще 19 кубків, погнали далі. Отако вам трошки понастрілюю туди, трошки понакидаю, ви трошки половіть мої плюхи, пацики. Я вам і Ларі заспавню, хай там походить вас трошки подубаса. І я вам ще там понакидаю чуть-чуть, нехай тусується біля нас. Жалко, що він не хілиться, оце що. Бо так би вообще імба була б. Нормально, живем. Так, давай, Ларі, приходь. Мене вбили, звісно, наш Ларі тут бігає, ще дамаже трошки. І у нас 78%. По суті, ми дуже хорошо шуруємо, ти знаєш. Прям максимально класно йдемо. Надо щас піти отако їм трошечки позадовбувати їх. Так, Ларі заспавнили. Хух, мене засейвили. Бажано було б відійти, щоб підхилитись і сразу понапльовувати туди атаки і заплюнути Ларі. Він буде задовбувати їх потрохи. Хорошо. І все, перемога. Халява. По суті, ще трошечки, і ми кредити ще получимо 50. І по факту там далі все на все 300 кубасів до 23 тисяч. Фух, давай. Так, Нані нехай там шурує. Кенджі вже пошурував їх бити. Цікава в нього тактика насправді. Ну, з урахуванням того, якщо він всіх може розбити, то тактика непогана. Чисто заповільнити їхнє розвіття, можна сказати. То тактика виглядає непоганою. Можна буде за Кенджі в наступний раз також попробувати, якщо я буду грати. І попробувати їх дуже хорошо порозвалювати. Бо тут я ще чисто тако в атаці, грубо кажучи, а наш чел на Нані просто несе тележку. І все. Чуть-чуть підхилитись треба, бо Нані імба трошки в своїх моментах своїх. Кстати, вона ще ні разу медведя не заспавнила, що дуже тупо. Так, у них знову пем, диви. Ну, по суті, ми спокійно розвалюємо їх. Так, Ларі, іди сюди. Отако заходимо сюди, бо нам треба тягнути цю штуку. Так, Нані щас медведя заспавне. Да, є момент, медведь імба. Но ми і завдяки їхньому медведю, і без медведя все одно перемагаємо. Кайф. Фух, поїхали наступну, уже 22 700 буде. І потихеньку, потихеньку ситуація стає все-таки краще. Так, пошурували. Нехай наші тянуть. Я погнав атакувати. Мені, в принципі, атака подобається. Одного винесли, вже непогано. Правда, у нас чисто закидальщики і одна Колет не закидальщик. Я не знаю, як ми будемо пробувати розносити, але вроді поки розносимо. Бо в них теж просто два закидальщика. Так, і мені би підхилитись. Є момент. Ой-ой-ой, тут ульта від Барлі полетіла. Придеться трошки відійти. Ну, можна вже заходити назад. Тут мій чел просто нормально навалює. Бо в них, поняв, в них закидальщики, вони не можуть його нормально розбити. Я ще ще раз його заспавню, це не проблема абсолютно. Мені би підхилитись і, в принципі, зараз буде легчайша перемога.
Easy, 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 просто максимально легко. Фух, хорошо. Easy, просто 7 кілів, 0 смертей, 30 тисяч демеджа і перемога в кармані. Плюс 12 кубків, а 13 навіть. Обалдеть. Так, і 22 700 у нас на базі. Забираємо просто кредити на мех. Вообще чотенько, вообще супер круто. І виходить, що мені треба? Мені треба ще 300 кубасів. По суті, блін, немало. Немало вообще. Вообще немало. Давай попробуємо взяти Боніка. Бонік теж імба. Погнали. Зараз будемо потихеньку підкачувати наших слабких персонажів, именно не прокачаних персонажів, тому що, ну, кубаси, по-перше, надо. З нами, кстати, Кенджі дуже непогано і Миша теж хорошо. У них теж серйозні пацики є, але ми, в принципі, можемо і так тусуватись. Я тут можу і з бази, по суті, дамажити. А Кенджі тут тусується так, то хай тусується. Я просто думав, що він в напад піде, а він в напад ні чорта не йде. То ми зараз нафармимо бистру ульту, а потім візьмемо Боніка і будемо завдяки Боніку нормально дамажити. Погнали сюди. Отако щас, отако щас. І все, кайфуємо. Головне зараз хілитись, бо помирати не хочеться, бо прийдеться грати опять за цього чубзіка, за чубзіка з пушкою. А мені нравиться так гранати кидати. Отак, в принципі, ми дуже швидкі, мобільні і як Леон, грубо говоря. Так, Дінич може біди не робити, треба відійти. Та й, в принципі, халява. Дуже легко, дуже easy. Взагалі немає ніяких проблем. Перемога у нас в кармані. Погнали ще раз. Ух, пушечка, давай. Так, Леон пішов сразу дубаситись. Беррі теж. А я не проти настрілювати з пушки. Когось одного даже прибив. Так, там знову біта. Ну, по біті попали. Попали ще раз, убили, хорошо. Попали. Мені нравиться за пушку грати. Головне просто не спішити і просто цілитись. Тоді ти будеш почти кожен раз попадати. Отако давай зробимо. Можна стояти просто в оці хілки. Ого, ти мене відкинув. Окей. Так, Драко, давай там цього. Якось обережно. І потихеньку, помаленько ми дотаскуємо цю тележку, і по суті проблем у нас нема. Вони навіть нам не заважають абсолютно. Просто вони здаються сразу в моменті. Окей. В принципі, непогано, можна ще шурувати далі. І просто конкретно жорстко фармити кубаси. Так, погнали, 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 погнали. Тут ще, по суті, попасти сильно не можу, бо ще далеко. У мене все-таки ренжа не така, як у Пейпер, тому поки ще тяжко. Але по суті, таких персонажів, як Дінич, то виносити можна. Отако туди. Є хтось? А, нема там нікого. Ну ладно, тоді пошурували. Ого-го, диви, хто напав на мене. Тихо, тут же Дінич. Дінича розбили, ну і я помер, нічого страшного. Наші чубзики хорошо валять. У нас Перл, Крабік і я, по суті, на боніки нормально їду на тачечки. <laughs> Поїхали. Так, по кому валити, по кому пуляти, але й нікого нема, да, вже? Потихеньку, помаленько попадаємо, настрілюємо. Убиваємо і кайфуємо. Easy. Easy. Хух, сюди просто. Ще плюс кубаси. Нормально. Поїхали далі. Let's go! Поїхали. З нами знову Леон і Лу. Лу, кстати, доволі прикольний, а Леон стоїть AFK. Це проблема. Це трошки проблема. Ух ти йо, диви, як ти добиваєш мене, га?
Так, по примату треба трошки бити. Вони трошечки не дають мені особо бігати. Мені би ще підхилитись. Бо тут десь примат є. Да, він тут є. Отако ми його виносимо, погнали далі. Настрілюємо просто жорстко. Тебе ми теж виносимо. Ти мені. А! Блін, чий добив мене? Так, мені би тут розносити. Примат залітає. По примату накидуємо. Убиваємо. Тебе теж. Бемс, плюха. Бемс, по тобі плюху. По тобі ще одну плюху. Залітаємо сюди. Виносимо примата. Ух ти, йо, я думав, легчайше щас буде примат. А примат не легчайший ні чорта. Зато цього винесли. Хорошо, живем. Цей просто їздить туди-сюди, не пойми на що. Ну ми дотягуємо, дотягуємо далі. Ну, тут, кстати, трошки складніша гра, но в принципі особо нічого максимально жорсткого нема. У нас просто чели ні чорта не тянуть вагонетку. В основному я цим займаюся, а наші просто бігають, стріляються. Ну, все, перемога, перемога є перемога. Фух, хорошо. Що там у нас, кстати, по кубасам? Давай зайдемо, подивимося. Ще плюс 52, нормально. Потихеньку збираємо, потихеньку підходимо. Фух, друзі, ну і в принципі, трошечки кубасів підфармили. До 23 тисяч уже не так далеко і лишилось. Саня кікне Ярик Воділа, він не грає. А де цей Ярик Воділа? Так 9 днів назад заходив. В принципі, 9 днів це не так і давно. Ну, не знаю, дамо йому ще шанс. А поки що, напевно, на цьому будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.